Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати.
Ми самодостатня громада, яка розвивається і розвивається доволі непогано.
Чийсь день непростий, пташка у небі, що пісню співає, розкаже, що щастя дрібне не зникає.
Проводили спільні засідання, так звані пленуми. Це разом, коли збирається депутатський склад і склад виконавчого комітету. Тому що часто густо ці дві структури не знають, що робить одна і друга, і таким чином це дає змогу тим самим депутатам дізнатись більше, як працює виконавча гілка, а сам виконком дізнається, як приймаються ті чи інші рішення на користь громади.
Непростий, пташка у небі, що пісню співає, розкаже, що щастя дрібне не зникає. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття.
Ми дуже велику кількість автомобілів закупили на фронт. Сама громада вже зараз більше сорока автомобілів надала саме із збору самих людей. Люди акумулюють, збирають кошти, купляють автомобіль. Це тільки по автомобілях. Окрім цього, от ви бачите, зараз навіть стоїть он квадрокоптер, який ми купили. Це дрон, еф пі ві-дрон, який придбали футболісти. Тому кожен як може, так фронту допомагає. Ми першими в районі затвердили на сесії програму підтримки волонтерства.
Душі. Подивись на старця, що тихо мовчить, у його очах цілий світ звучить. Давай берегти миті прості, бо саме вони є сенс у житті.
Маємо засоби індивідуальної безпеки, якісь протигази при необхідності. Ми маємо маски, дуже багато маємо масок. Маємо різного роду теплий одяг, термобілизну. Тобто в разі якихось важливих катаклізмів чи блекауту ми будемо мати можливість повністю забезпечити громадян.
Дрібниці – це хвиля у морі буття, вони змінюють все і дарують життя. Стань джерелом для когось у тьмі, бо кожен твій крок залишає сліди.
Відповідно, з цього хабу постачаємо все це в госпіталі, постачаємо військовослужбовців на фронт. Неодноразово в будинок культури ми завозили гамазей. Безмежно вдячний громадянам, які допомагали і на той час, і на даний час допомагають. Колись, ну, раніше було активніше, люди зносили десь продукти, якісь закрутки, тушонки, це все пакувалося і відправлялося на фронт. Ми не зупиняємося навіть в цьому плані, ми не зупиняємося раз, ну раніше кожного тижня, тепер раз у два тижні ми акумулюємо сили, десь долучаємось до інших караванів, які йдуть на фронт, збираємо речі, збираємо продукти, пальне, все, що можемо, і допомагаємо.
Там, де гинуть надії, народжується сила. Кров гаряча у венах, воля наша крила. Не здолати тих, хто в серці має світ. Ми нескорений народ, в нас правда горить.
Два ліцеї у нас мають повністю укриття. Це село Перерісль і село Гаврилівка, де нові школи і укриття доволі непогані. Якщо врахувати навіть об'їзди Де Ес Ен Есників, то на високому рівні поставлено саме наше укриття у наших цих двох ліцеїв.
Ми встаємо, коли падає весь світ. Наші мрії, як зорі, світять з висот. Кожен голос – це вогонь, що горить. Кожна пісня – то душа, що болить.
У двадцять четвертому році ми взагалі вийшли в ноль. Тобто кошти, які е, нам були надані, ми їх реалізували і ще паралельно з цим затягнули додаткових тридцять мільйонів гривень. А тридцять мільйонів – це дуже колосальна сума для нашої громади.
Тя розцвітає у світлі надій. Ми буря, що змете все зло.
Ми і так ідемо правильно, тому що вже закладені кошти, зроблено проєкт кошторисна документація по селі Гаврилівка. Зроблено вже центральна дорога в Переросі, зроблено в Цуцинові і в Волосові. У двадцять п'ятому році ми зробимо дорогу у Федькові, центральну дорогу. Все, ми вже заклали на це кошти. Ми її зробимо однозначно. І, відповідно, в кожному селі десь, принаймні, центральні дороги будуть максимально відремонтовані.
Щитом стіни впадуть, і прийде новий час. Ми збудуємо завтра сильніше за нас.
Чому так сталося, що ми почали, перестали бути дотаційними? Чому так стається, що ми починаємо вилізати із тих низових списків десь ближче до лідерів серед громад? Тому що затягуються інвестори, затягуються підприємства. Особисто їжджу в Київ, зустрічаюся з людьми, постійно зустрічаюся, пояснюю їм вигоду.
Звучить про свободу, любов, про мрію й політ. Ми народ, що за правду іде до кінця. Нас не зловлять ніколи, ми сила жива.
Ми з свого боку докладаємо максимум зусиль. Ми, це я кажу державні службовці, це я кажу про апарати працівників сільської ради і всіх відповідних структур. Ніхто не байдикує. Ми максимально працюємо без святкових днів, без додаткових виплат. І якщо врахувати, що, наприклад, двадцять четвертий рік Переріслянська сільська рада, апарат Переріслянської сільської ради зібрав більше півмільйона гривень для того, щоб ми могли допомогти військовим.
Наша пісня звучить про свободу, любов, про мрію й політ. Ми народ,
Я вірю в перемогу, вірю у гарне завершення цих нікому не потрібних баталій і швидке головне завершення. Слава Україні, слава всім нам!